Хтось черевик згубив посеред дороги. Тим часом вирішив трішки підкріпитися. Ну, що там є у нас? Яка ж у нас все ж таки красива Полтавщина. Ну, значить, приїхали майже до локації. Як бачите, ох, дороги тут не очень. Але машини є. Грибники є. Не знаю, чи гриби є, а грибники є. Зараз подивимося. Та дорога, звісно. Ось і доїхали ми до локації. Краса взагалі неописуема. Ну, зараз подивимося, є грибочки чи нема. Машинка низенька, далі ми їхати не будемо. Тут гарна полянка така. Ну і зараз пройдемось, подивимось, що у нас буде зустрічатись. Ну і традиційно наш перший грибочок показуємо. Зрізаємо його гарненько. Гляньте, який красунчик. Гарний маслючок. Додамо собі до колекції. Яке чисте тут повітря. Чисте, чисте. Так давно в лісі не був. Не можу нарадуватися. А ще дуже радує мене ось такі ось грибочки. Дивіться, який маслючок. Ну він ідеальний. Яка шапочка, ну це просто супер. Зараз покажу, що я вже надбав. Ось трішки ж назбирав. Ну, збираємо далі. Збираємо і відпочиваємо. А ще ось дивіться, яку красоту дружина знайшла. Отже, вже й дощик накрапає. В принципі, вечоріє, тому що темніє вже рано. Їдемо додому, але зараз поки що виїдемо. Дорога дуже погана. Ну, в принципі, що хотілося сказати, людей дуже багато. Не просто багато, а дуже багато. Ну, зараз приїдемо додому, покажу наступним кадром, що нам вдалося вполювати на тихій охоті.
І так, друзі, ось наша поїздка, в принципі, успішна. Два відерця, отакі ось наших маслят назбирали. Ну, шикарні маслята. Видно, що губка, оця ось губочка, свіжа-свіжа. Ці вже теж ось. Гляньте. Ну, шикардос вообще. Хоч гриб і великий, о, ну це я вкину, звісно. Гниляка це зразу можна викинути. Отже, підписуйтесь на канал. Є питання, запитуйте. Дякую, що дивитесь. Всім мирного неба. Ось такий вигляд мають наші грибочки. Грибочки вже почищені. Значить, тут трошечки вони більші, ну, там середня фракція, тут трошки більші, ну і тут прям такі маленькі-маленькі, дрібненькі. Пахнуть надзвичайно. В один єдиний вихідний з дружиною відпочили, з'їздили до лісу і, в принципі, все було дуже успішно.